Що це в нас буде? Будуть здобні такі есочки з повидличком, коляні їх вісімочки, ми називаємо їх есочки. Так. Мама їх готувала, і в Коляні завжди асоціація з тещою любимою, тому половину я так зроблю, а половину якимись пиріжечками з яблучками. Щось таке будемо робити з вами. Це здобне тісто, дуже-дуже таке воно універсальне, дуже смачне, дуже ніжне, пористе і соковите. Таке, знаєте, вологе. Дуже, ну, мені дуже воно подобається, я думаю, воно сподобається і вам. Що для цього потрібно? У мене тут 800 грамів борошна. Потрібно буде 700, 800, плюс-мінус, тому що борошно різне. Борошно обов'язково просіяне. 3 яйця, але мені тільки потрібно будуть жовтки. Білки я не вживаю. 2 в тісто і одне для змащування. Потрібно буде 3 столові ложки цукру. Потрібно буде пачечка дріжджів. Пишуть в рецептах чайна ложка, але в мене з чайної ложки не виходить. Я, видно, така господарочка, що в мене не виходить з чайної ложки. Столова ложка нормально. Ванільний цукор. І потім, коли я буду робити з яблучками, може додам корицю. Потрібно буде обов'язково молоко, нема молока, є вода, можна зробити наполовину. Пів літра потрібно молока. У мене молочко є, тому я зроблю повністю з молоком. Камера, як завжди, підвела. Ось дивіться, як прокидаються дріжджі. Пів літра молока теплого і столова ложка цукру, і столова ложка сухих дріжджів. І дивимося, як піднімається гарно шапочкою. Це гарні свіжі дріжджі. Так, тут я розбила два жовточки тут, один жовточок уже тут, відділила від білка. Це у нас буде для змащування. Сюди я додала 2 столові ложки цукру і пачечку ванільного цукру. Ось так. Цукру можна додати більше, якщо ви полюбляєте, щоб воно було солодке тісто. Але чим більше цукру, тим тісто робиться важчим. Тому краще додати більше в начинку, або навіть якщо ви хочете зробити такі закручені булочки, то зробіть тісто, притрусіть цукром, змажте там чи олійкою, чи вершковим маслом, притрусіть цукром, тоді воно буде пухке і гарненьке тісто. Якщо ви додасте багато у борошно, то в саме тісто багато цукру, воно буде довше підніматися. І от я висипаю майже все ще тут хай піднімається. Ось дивіться, як гарненько. Така гарненька шапочка, але я ще залишаю, нехай піднімається. Тут засипаю майже все Так. Трішечки залишаю, потім додам. Додаю дрібочку солі обов'язково, і притом сіль таку помелену, дрібнесеньку зовсім, тому що якщо у вас сіль така груба, вона буде рвати вам потім тісто, вона дуже погано розчиняється, навіть у воді. Так, ось так. Так, дріжджі у нас гарно піднялися такими, дивіться, така. Я опару не робила, можна було ще додати зовсім небагато борошна, але я ніколи цього не роблю. Трішечки розмішую ось так. І тепер додаю, отак, щоб змішати все борошно. Додаю сюди яєчну суміш. Така ароматна, з ванількою. І гарненько починаємо вмішувати. Тісто повинно бути таке, як я завжди кажу, на грані липкості, щоб воно було не забите ні в якому разі. Зараз все вмішаємо і подивимося, якщо буде мало, я додам іще те борошно, яке в нас залишилось. Ось так. Скільки можна було лопаткою. От, а тепер додаю вершкове масло. Отакими невеличкими шматочками, потрібно буде його вмісити. Отак. І досить. Потрібно 80 грамів на таку кількість. Отак. І додаю іще борошно. Не все. Трішечки залишаю. І вимішуємо руками. Гарно вимішуємо, щоб вмісити вершкове масло. Тістечко тепле, молочко було тепле, масло вершкове розтає і таке робиться ніжне. От. І вже не липне до рук. Хоч і м'якеньке, а до рук вже не липне так, тому що тут вершкове масло.
О, дивіться, бачите, воно ось таке, а вже не липне. Ось таке воно повинно бути. Дріжджеве тісто, воно полюбляє, щоб з ним ось так. О. Дивіться. Таке гарне тістечко. Дивіться. Все. Накриваю рушничком. Ось так. І відправляю на тепле місце. Хочу показати вам, дивіться, вони виблискують, а тістечко, дивіться, розривається такими шарами і ниточками, ніби пластівцями. Погляньте. Це тому, дивіться, бачите, такими тонесенькими пластівцями відриваються, тому що вершкове масло ми вмісили всередину. Ось так. М'якуні, м'якунькі такі, дивіться. Так. Ось така у нас гарнота. Ці ще дуже гарячі, але вони теж м'якуні, м'якунькі, вони ж у нас тонесенькі. І потрібно, щоб вони трішечки постояли. Ось так. Де трішечки витік сік із цукром, вони ніби карамельки поробилися. І я завжди люблю цю частинку обгризати. Вона така, як солодка, як карамелечка. Дуже смачно. Ну, так. І ось такі в нас вийшли Смачненькі пиріжечки. Дуже м'якусенькі, дуже ніжненькі отакі. От. Ці в нас із згущеним молоком я додала таким вареним. І із повидличком ці есочки. Це мамині, мама завжди такі робила, і Коляні вони дуже подобаються. От. А ці ось із яблуками, з корицею трикутничкою і з цукром. Дуже смачні. Коляня буде пити із молочком, а я із компотиком.